Всім привіт! У цьому випуску я хочу розповісти про свій власний досвід з оціми коліматорами. І я точно не хочу радити, який коліматор треба вам обирати, який краще, який гірше. Але я просто розповім про свій власний досвід і скажу свій власний топ. Чому мені не сподобався один чи інший коліматор і чому і на якому я зупинився. Перший коліматор, з якого я стріляв, це не мій коліматор, це коліматор мого тренера. Саня вже щось запалює, смотри. Блять, так і знав, блять!
Или не надо? Не надо?
Це Bushnell. І він найбюджетніший з усіх цих коліматорів, але він досить непоганий. Нічого не можу поганого о ньому сказати. Єдине, що в ньому дуже маленьке віконце і тим самим огляд коліматору невеликий. Коліматор нам потрібен для того, щоб ми стріляли, я нагадаю, двома очима,
Он очень напряжен, глаза начинают краснеть.
щоб ми бачили максимально багато мішеней одразу. Ну, він такий маленький, трохи такий, ну, для мене заскладний у використанні. І перший мій власний коліматор — це EOTECH, американський коліматор. Це, мабуть, найкультовіший коліматор з усіх в світі. Ви його бачили і у відеоіграх, і у фільмах американських бойовиках. Ну, це дуже крута штука. Це, можна сказати, військовий коліматор, але його недолік є його вага, тільки вага і все. Наступний мій коліматор був, це TRIJICON. І це було моє найбільше розчарування, тому що я бачив і читав дуже багато про нього, казали, що це невбиваємий, це дуже крутий коліматор, військовий, але це повне розчарування і це найгірший коліматор в світі, і я розповім чому. І він взагалі не підходить для спортивної стрільби. Якщо ви хочете розвиватись як спортсмен, то це точно не ваш вибір. Його пристріляти ідеально неможливо. Десь на 20 метрів може, так, 25, 50, а на 100, 200 і навіть, ну, а 300 взагалі мовчу, ви нікуди не влучите з ним. Чому? Тому що марка, вона нестабільна. Вона залежить від того, під яким кутом ви дивитесь на коліматор. Якщо ви лежачи будете стріляти, це одна пристрілка, стоя це інша, і сидячи це також інше. Також, якщо ви з лівої руки стріляєте, це одна буде пристрілка, з правою, з полувкладки. Все, як ви подивитесь трохи вгору, вбік, ця точка буде плавати по мішені. Ось так. Вона нестабільна. Якщо ось ці коліматори, вони стабільні і точка завжди там, де потрібна, то тут вона просто гуляє. Це єдиний такий коліматор, він Це не бракований, це вони всі от такі саме ось цій моделі. Тому що ось є така ж сама модель, його думали починити <laughs> і не змогли. І його вже там прострелювали, і він взагалі вбиваємий, і це зробили з ним уламки, це не пряме попадання кулі. Тому це найгірший коліматор з тих, яких я використовував, і один з найдорожчих. Він коштує приблизно 40 тисяч гривень. І він гірший, ніж коліматор за 8 тисяч гривень, наприклад, як Bushnell. Тому не беріться. Також в мене є ось такий Aimpoint. Це військовий коліматор, він дуже міцний, надійний, в ньому дуже стабільна точка, дуже яскрава, взагалі дуже крутий коліматор. Я з нього, на жаль, мало стріляв, він дуже важкий. Я його брав трохи для інших цілей, він не для спорту, але для того призначення, для якого він вироблявся, він топ. Тому цей також раджу, але ви повинні розуміти, що він важкенький. Він не дуже великий, це здається. Він великий за рахунок планки. В ньому вже встановлена планка. І ось ці кільця. Він не такий вже великий. В ньому вже є ось ці захисні шторки. Дуже крутий коліматор, нічого не можу сказати. І дуже-дуже довго. Тут батарейка вже другий рік тримається. І також він ще економний. Наступний. Це Holosun. Я з нього не стріляв, але я знаю цю фірму, класна фірма. Це гвинтівка мого тренера. Він з нею зайняв ось нещодавно дуже високе місце на чемпіонаті України з карабіну. Саме ось цієї гвинтівки, коротенької, військової, із цим коліматором. Він стріляв по рухомим мішеням на 300 метрів. По рухомим невеликим мішеням на 300 метрів. Це не дуже бюджетний, але десь щось середнє. Це він продається в АТБ, його можна купити. І дуже крутий коліматор. Не можу, якби був тут саме Олександр Чіш, він би, мабуть, більше розповів би про нього. Червона точка, стабільна, ну, класний коліматор. І також є захисні ось такі шторки.
Можна і стріляти відразу через них, тому вони захищають від дощу. Це дуже крута річ, тому що, наприклад, у того ж TRIJICON немає цієї захисної шторки. Якщо тут буде пиль або там дощ, то вже буде зображення зовсім інше. І останній мій коліматор – це LEUPOLD. Цей коліматор вже спортивний, я брав його суто для спорту, і магазин «Ствол», який його продає, вони пишуть, що він витримує віддачу R15 і навіть 12 калібру. Після десь 200 або 300 пострілів в ньому потріскалось скло. І він вже не може бути точним, кожного разу збивається трошки пристрілка, бо скло починає рухатись. Я спробую його повернути, подивимось, чи повернуть мені гроші.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Дуже на це сподіваюсь. Я потім розповім цю історію, повернули мені чи ні. Ось звернувся у підтримку «Ствол» і прислав їм свій старий коліматор, який був пошкоджений. І вони подивились, що моєї провини в цьому не було, і прислали мені, як бачите, повністю новий, новенький такий самий коліматор. Дякую за оперативне реагування. Дуже швидко вирішили питання. Дуже крутий коліматор, він надлегкий, він дуже зручний, дуже крута точка. Взагалі він мені дуже подобався, але він не витримав просто віддачі звичайно R15. І останній коліматор — це також Aimpoint. Це ось така фірма, така ж фірма, як і цей коліматор, просто більш компактний. Непоганий коліматор. Мені не подобається тільки те, що, як і у Bushnell, дуже маленьке віконце. Мені незручно, я бачу трохи менше, ніж я би бачив на ось цьому коліматорі. Якщо у вас залишились питання по коліматорам, пишіть у коментарях, з радістю вам відповім. Дякую, що дивились цей випуск. Якщо сподобалось, ставте лайки, якщо не сподобалось, дизлайки, підписуйтесь. Всім гарного дня!